Понеділок, 15 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Із героєм Віктором Ращиком попрощалися в суботу у Хмельницькому. Чоловік навчався у СЗОЖ номер 18, закінчив колишню Одеську національну академію зв'язку імені Олександра Попова, нині Державний університет інтелектуальних технологій і зв'язку. Працював вантажником. У 2023 році добровільно доєднався до лав Державної прикордонної служби України. 11 липня серце героя зупинилося. Вічний спочинок Віктор Ращик знайшов на алеї померлих героїв у Раковому. Йому назавжди 51 рік.
Капітан Ращик був мобілізований у 23-му році, перебував на керівній посаді. В підпорядкуванні в нього було трошки більше 50 чоловік. До виконання обов'язків ставився відповідально, був надійною, свідомою людиною. Для нас це дуже велика втрата. Під час несення служби був вжалений шершнем і пішов анафілактичний шок, алергічна реакція, кома, і, на жаль, з коми він не повернувся до нас. Перебуває на лікуванні в Києві, і там все і сталося.
У нього дуже була хороша сім'я. Мати все життя проробила на одному місці, в дитячій больниці медсестрою. У нього ще брат був, але я його так не знаю. Він дуже добра людина була. І мама в нього дуже проста, я говорю, медсестра. Він говорив, я більше так не можу один знаходитись, то і то більше нікого в мене нема. І він говорив, я піду на війну. Він в отпуск був, прийшов, я його бачила, я з ним спілкувалася. Він говорив, я на пару днів, даже кучу гостинців, сказав це племянникам, ну, конфети, все таке в пачках ніс. Говорить, це племянникам. Він так, він добрий дуже.
20 юних жителів Хмельницької громади вирушили на відпочинок до Німеччини. Це діти, чиї батьки загинули у російсько-українській війні, зникли безвісти або потрапили у ворожий полон. Вони відпочиватимуть у місті Дрезден протягом 12 днів. Для дітей підготували низку екскурсій та розваг.
Я за кордон їжджу вже втретє. Їду я до Німеччини в табір, і там хотів би я побачити, наприклад, гори, басейн, якщо буде щось на лодках, на оцих велосипедах хотів би покататись.
Мій чоловік загинув, то для них оце було круто відволікти їх, трошки витягнути з цієї ситуації, щоб я трошки могла побути наодинці, собі порюмсати, собі відпустити свої відчуття зсередини. І для дітей це круто, тому що це все-таки спілкування. Їхні однолітки їдуть, і вони собі там можуть спілкуватися, щось спільне знайти. Для дітей це дуже важливо, це психологічний стан, тому що в нас зараз виключення світла, тривоги, тривога за тривогою, до речі, наскільки от психологічно давить.
Супроводжують їх педагоги наших закладів загальної середньої освіти, які вільно володіють німецькою та англійською мовами. Також обов'язково в нас у супроводжуючих лікар, міська рада оплачує проїзд. Приймаюча сторона, харчування, проживання. Діти беруть з собою кишенькові гроші, якщо вони захочуть з тієї країни, в яку вони поїхали, привезти сувенір.
Сьогодні, 15 липня, День української державності. Свято було встановлено в 2021-му. Спочатку датою обрали 28 липня – День хрещення Русі України, а також День пам'яті київського князя Володимира Великого. Однак у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар цьогоріч відзначаємо свято на 13 днів раніше. День української державності має символ – 4 тризуби, котрі означають незалежність, боротьбу, історію та ідентичність. В цей день вшановуємо пам'ять видатних українців, борців за незалежність. Серед них Тарас Шевченко, Михайло Грушевський, Іван Франко, Михайло Драгоманов та інші. Виставку Олени Білозерської «Полеглі захисниці України» презентували у Хмельницькому до Дня української державності. У приміщенні обласного науково-методичного центру культури і мистецтва розгорнули портрети героїнь, які загинули на фронті. Серед них п'ятеро військовослужбовець родом із Хмельниччини. Виставка триватиме до 26 липня. Надалі помандрує до інших міст України. Крім того, Олена Білозерська планує створити книгу пам'яті полеглих захисниць.
Ідейниця цього проекту Олена Білозерська, вона є радником нашого начальника головного управління розвідки Буданова, активістка, громадський діяч, поетеса. Її історія почалась з того, що вона була вражена 23-го року, скільки жінок пішло захищати, виявили бажання поруч пліч-опліч з Нашими мужніми чоловіками. І для того, щоб ми пам'ятали, якою ціною нам дістається незалежність, вона вирішила малювати портрети жінок, які, на жаль, загинули. І серед цих жінок це не тільки портрети, це історії кожної жінки, історії, героїчні історії.
В Україні гинуть кращі з кращих, гинуть люди, гинуть діти, гинуть жінки, які б могли би жити, любити. Є захисниці з Хмельниччини, є дівчата, де у кого сім'ї, є дівчата, у кого чоловік пішов на війну і дружина пішла за ним. Тобто в кожного своя історія.
Майже 4 тисячі LED-світильників «Філіпс» встановлять на вулицях міста. Нові ліхтарі краще світять і споживають менше електроенергії. Крім цього, керувати ними можна за допомогою гаджетів. Насамперед обновки встановлюють на магістральних вулицях. Нагадаємо, мережа зовнішнього освітлення Хмельницької громади налічує понад 18 тисяч світлоточок. Частину ліхтарів замінили у попередні роки.
На сьогоднішній день ми вже встановили близько 2300 світильників нових сучасних ледовських. Переважно ми їх замінюємо на магістральних вулицях міста, де були старі, я не хочу сказати, що неефективні, ефективні вуличні світильники, але типу ДНАТ 150 та 100 Вт. Але, відповідно, світловий потік в них набагато гірший і вони споживають більше електричної енергії. Нові світильники, відповідно, світловий потік і якість освітлення, я думаю, мешканці міста будуть відчувати цей нічний час, що вона буде краще. Попередньо ми робили розрахунки, ми будемо економити близько 500 тисяч кіловат електроенергії на рік, якщо ми зробимо ці всі заміни. Ну це при нормальному освітленні, яке в нас було до початку повномасштабної війни. І ми також далі будемо в цьому напрямку рухатись і замінювати освітлення в тих мікрорайонах міста, де воно ще є неналежне або його взагалі немає.
Сонцезахисні окуляри із ультрафіолетовим захистом радять обирати хмельничанам офтальмологи. Адже це не лише модний літній аксесуар. В першу чергу окуляри повинні берегти очі від шкідливого випромінювання. При яскравому світлі наша зіниця звужується, захищаючи око від деструкції. Натомість у темряві вона розширюється та приймає на себе чималу дозу випромінювання. Якщо ж окуляри із темним склом не мають ультрафіолетового захисту, то і одягати їх недоцільно і навіть небезпечно.
В нормі захист від ультрафіолету – це 400 нанометрів. 390 ще допустимо. Є деякі окуляри, в яких може бути навіть більше, тому що довжина хвилі ультрафіолету вона до 700 нанометрів. Але рахується шкідливою оця до 400. В оптиках є спеціальні прилади, які визначають цей захист від ультрафіолета, чи він повний, чи він не повний, чи він взагалі є. Сенсу купляти окуляри, в яких немає цього захисту, просто немає. Краще не бути взагалі ні в яких окулярах, якщо вони не відповідають своїм функціям і своєму захисту.
Лінзи в окулярах можуть бути дуже різні. По-перше, це може бути різний колір. Стандартні сірий, коричневий, зелений, синій. Любі окуляри мають достатньо щільно прилягати в верхній частині до лоба, для того, щоб не потрапляло сонце зверху, не забивало. Також оправа не має бути дуже широкою, тому що якщо вона виходить за межі обличчя, відповідно, сонце може потрапити позаду і відбитись від лінзи і потрапити в око.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!